Привіт, друзі! Мене звати Оля і ви знаходитеся на моєму в'язальному каналі. Сьогодні я хочу вам показати, як я в'яжу в шкарпеточках п'ятку підкова. І я зараз вам покажу декілька пар з ось цією п'яточкою. Ось так вона виглядає. Це одна пара. Це вже попрані шкарпеточки, що тільки кінчик не заправила. Так, ось інший. Ось так виглядає. Мені сподобалось дуже її в'язати. І ось шкарпеточка на блокаторі. І ось так виглядає п'ятка. Ось так, таким чином. І на прикладі саме такої шкарпеточки ми з вами зв'яжемо цю п'ятку. Досить легко і просто в'яжеться. Все вам розповім. І так, я в'яжу з ниточки Alize Superwash Comfort Socks, такий сірий, це 21 колір. В'яжу я на розмір 36-37, в мене тут 60 петель. В мене візерунок йде резинка 2 на 2, потім переходжу на ламану резинку. Що це означає? Це означає, що в одному ряді ми в'яжемо як резинка 2 на 2, дві лицевих, дві виворотніх, а в наступному ряді я в'яжу всі лицеві петельки. І виходить ось такий цікавий візерунок, така цікава резинка. Резинкою я відв'язую 20 рядів, а вже холявку це за бажанням, хто скільки хоче. Я от саме в цьому варіанті шкарпеточки відв'язала лише 25 рядів. Я відв'язала, тепер я буду формувати п'ятку. Для цього я всі свої петельки ділю на 2. Тобто, якщо в мене 60, я розділяю на 2, це 30. Якщо ви в'яжете на якийсь інший розмір, наприклад, там на 38 розмір, там 64 петлі набираєте, значить розділяєте на 2, у вас буде 32. На одній спиці в мене 32 і на другій. Якщо ви в'яжете спицями шкарпетками, то у вас буде 4 спиці, тобто на двох спицях буде, на кожній спиці буде однакова кількість петель. І тепер я буду п'ятку вив'язувати лише на одній половині петелючок. Ще хочу зауважити, що ця п'яточка дуже подібно в'яжеться, як і в'яжеться п'ятка в бабусина. Тому, якщо ви вмієте в'язати п'ятку бабусину, з цією ви точно справитеся.
У мене 30 петель. Я перерахую. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Так, все, 30 петель. Тепер ми зараз будемо вив'язувати стінку п'ятки. Стінка п'ятки в мене буде вив'язуватися тим самим візерунком, що і холявка. Якщо ви хочете якимось іншим чи укріпленим, в мене є майстер-клас на укріплену п'яточку, я залишу вам посилання, можна в'язати і іншим візерунком. Для цього ми будемо пров'язувати поворотними рядами, тобто ми пров'язуємо перших 30 петель і розвертаємо в'язання. І так, в мене тут по візерунку йде дві лицевих, дві виворотніх, я так в'яжу до кінця рядочка. Дві лицевих, дві виворотніх. Зверніть, будь ласка, увагу, що останню петлю я буду пров'язувати виворотньою, щоб в нас по боку формувалась така косичка, з неї потім легко буде підбирати петельки. Тобто от ця лицева, а цю я пров'язую вже виворотньою. Пров'язала, розвертаю в'язаннячко і буду в'язати на ці самі спиці, але вже є виворотню сторону. Тут у мене будуть, так, буде перша виворотня, і всі будуть петельки виворотні. По візерунку у мене всі петелечки виворотні. Тепер кількість цих рядів повинна дорівнювати кількості петель. Тобто, якщо в нас 30 петель, значить повинно бути 30 рядів. Однак, якщо ви не хочете дуже глибоку п'ятку, або вже дивитеся по ситуації, я, наприклад, не люблю глибоку п'ятку, я набираю 28-27 рядів. Набираю цю кількість, не набираю, а пров'язую цю кількість рядів. Тобто, я в'яжу зараз, ви можете пров'язувати самостійно 28 рядів, і коли пров'яжете 28 рядів, ми з вами зустрінемося. А рахувати можете по ось цих бокових петелючках. Отут одна, якщо у вас буде 14 таких бокових крайніх петелючок, значить ви закінчили в'язати. Тобто ми в'яжемо лише на одній спиці і пров'язуємо 28 рядів. Якщо у вас, це в мене, бо в мене 30 петель, якщо у вас 32, можна прив'язати 30. Якщо у вас там менше, тобто ви вже дивитеся по ситуації. Особливо, якщо у вас укріплена п'ятка, Тоді це укріплена, це означає, коли ми всі петельки не пров'язуємо. Одну пров'язуємо, другу переснімаємо. Таким чином є такі протяжечки ниток, які не дозволяють нашій п'ятці дуже-дуже розтягуватися і витиратися. Якщо ви в'яжете укріплену п'ятку, можете в'язати і ту кількість рядів, скільки у вас петель. Я зазвичай навіть в укріпленні в'яжу на 2 ряди менше, так мені зручніше. Отож, ми з вами зустрічаємося вже після того, як пров'яжемо висоту нашої п'ятки. І перейдемо до формування саме ось цієї підкови. І так, ми пров'язали необхідну кількість рядочків. Отут збоку можемо порахувати, бачите? Ось ці косички. 1, 2, 3, 4, 5 і так далі. І тепер переходимо до формування саме п'ятки. Для цього я всі петельки ділю на 5 частин. Умовно, так? Я зараз ділю, в мене 30, поділити на 5, це виходить 6. І таким чином я визначила, що середня частина петельок, отут в мене повинно бути 6. 30 мінус 6 це буде 24, 24 поділити на 2 – 12. Значить, ця частина 12, тоді середня 6 і ця частина 12. Якщо у вас кількість петельок не ділиться на 6, а є якийсь остаточок, то цей остаточок, якщо це дві петельки, додаєте до бокових петель, якщо це одна петелька, можна додати до середніх петель. Тобто, наприклад, якщо у вас 32 петельки, тоді додали по одній до середніх, у вас буде 13 петель. Якщо у вас там 34 і так далі, то зрозуміло. Тепер ми будемо в'язати. В'яжемо перших 12 петель. У мене тут виходить всі виворотні. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Тепер в'яжемо середню частину, у нас тут 6, але ми пров'язуємо 5, не доходя останню. 1, 2, 3, 4, 5. Шоста. Ось наша петелька. Ми її будемо пров'язувати з першою петелькою нашої третьої бокової частинки. Разом, дві разом пров'язали. І тепер пров'язуємо ще одну петельку.
І повертаємо в'язання. Тепер ми будемо пров'язувати. Наша середня частина 6 і одна петелька, яку ми пров'язали з бокової частини. Першу ми знімаємо, не пров'язуючи, тоді в'яжемо 1, 2, 3, 4, 5, шосту і першу петельку з нашої першої частинки ми пров'язуємо разом, пров'язали і ще одну ми пров'язуємо. Таким чином ми зараз будемо знову розвертати в'язання і в'язати лише середні оці петельки, додаючи кожен раз з бокових частин, пров'язуючи дві разом, а потім одну додаючи. Розвернули, в'яжемо. Першу ми знімаємо, далі в мене виворотні ми в'яжу до передостанньої. Ось я бачу, що от у мене оце я попередній раз розвертала. Тепер ці дві разом пров'язую і ще одну пров'язую. Як ми робимо таким чином, ми робимо збавляння якби через ряд. Повертаємо в'язання, першу знімаю, далі в'яжу з цієї петельки, які в мене є, не доходя останньої, яку ми розвертали попередній ряд. От її видно, добре її видно, цю петельку. Пров'язуємо її разом з наступною боковою частиною і ще одну з бокової частини пров'язуємо. Розвертаємо в'язання, першу знімаємо. Зазвичай п'ятку я в'яжу лицевою гладдю, тому у мене лицевий ряд – це лицеві петлі, а виворотній – це виворотні. Так, ось ми дійшли знову. Дві разом пров'язуємо виворотньою і ще одну петельку виворотньою. Знову розвернули в'язання, першу знімаємо, пров'язуємо лицеві, знову ось добре її видно, пров'язуємо дві разом і ще одну пров'язуємо. Наступне все розвертаємо. І в нас середня частина збільшується петельки, а бокова зменшується. Так в'яжемо, поки в нас не залишиться, вже всі візьмемо петельки з бокових частин в роботу.
Розвернули і пров'язуємо по лицевому ряду всі лицеві. Ось ми знову дійшли і дві разом пров'язуємо, і останню. І так в'яжемо далі. І так, продовжуємо, розвернули. Першу знімаємо, пров'язуємо до тої петлі, яку в попередньому ряді ми, яка була перша у нас. Ось вона, пров'язуємо разом з однією петелькою бокової частини і наступну пров'язуємо. Бачите, в нас вже залишилося дві звідси, звідси 4. Все вірно. Першу знімаємо, пров'язуємо всі петельки. Так, дві разом і одна. Фактично нам ще два рази залишилося пров'язати, тому що дві петелечки з одної сторони і з другої. Так, дві разом. І тепер останній рядочок ми пров'язуємо, першу знімаємо. Таким чином ми з вами сформували чашечку нашої п'ятки. І зараз будемо вертатися на кругове в'язання. Для цього, так, тут в кінці дві разом і остання виворотня. Для того, щоб вернутися на кругове в'язання, нам треба набрати по цій стінці п'ятки петелечки. Для цього я ось цією спицею, яка в мене, або ви можете брати додаткову спицю, як вам зручно, будемо набирати петельки. В моєму випадку це 14 штучок. 1, 2, 3, 4, 5. Дуже гарно видно кромочні. 6, 7, 8, 9, 10. Оці кромочні за дві дужки беремо. 11, 12, 13. І останній ось тут протягую 14. Оп, 14 набрала петельок по стінці п'ятки. І бачите, яка гарна косичка в нас вийшла і петельочки. Тепер будемо пов'язувати по верхній частині нашої шкарпеточки і пров'язуємо по візерунку, що там у вас виходить. І візерунок у мене дві виворотні, дві лицевих. Я пров'язую і доходжу до другої стінки п'ятки. Так, ось ми бачимо, дійшла я до другої стінки п'ятки. Тепер мені звідси також треба набрати 14 петельок. Так, я тако рахую спочатку, а тоді буду набирати. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Значить, тут мені треба ось звідси набрати, щоб було 14. Так, буду набирати 14 петель. Раз. Тако набираю, щоб якось беру за таку стінку, щоб не було великої дирки потім, щоб нічого не ховати. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 і отут остання 14. Так, все, ми набрали. Тепер у нас петель набагато більше, чим повинно бути. І будемо формувати клин підйому. Для цього так, пров'язуємо петельки нашого низу, нашої шкарпеточки. І в мене все буде лицьові. Всі пров'язуємо, пров'язуємо аж до початку нашої стінки п'ятки. І от не доходячи 3 петлі до початку нашої стінки п'ятки, не 3, а 2 петлі, ми їх пров'язуємо разом з нахилом вправо. Так, пров'язали. Тепер в'яжемо верхню частину нашого шкарпеточки, тут без змін, і йдемо до початку другої стінки п'ятки. Там ми теж зробимо збавляння, але вже з нахилом вліво. Можете на початку і в кінці поставити маркери для зручності, щоб бачити, де у вас. Але я думаю, що це і так гарно видно, де ви ці стінки п'ятки, це петельки, які ми з вами підбирали. Так, дивіться, ось вони розпочались, так, видно. Значить, оці дві разом я пров'язую з нахилом вліво. Пров'язала, в'яжу далі по кругу. І таким чином ми будемо робити збавляння в кожному другому ряді, поки не досягнемо початкової кількості петель. Що це означає? Це означає, поки в нас не буде 30 в моєму випадку петель, як ми розпочинали п'ятку в'язати на 30 петлях, то поки не вернемося до 30, будемо робити збавляння по стінках п'ятки в кожному другому ряді. Таким чином в'яжеться ця п'яточка досить легко і просто, дуже схожа на п'яточку бабусину. Якщо у вас виникли ще якісь питання, обов'язково задавайте в коментарях. А я вам бажаю тихого, мирного дня і ночі і до зустрічі в наступних відео.